Перші жнива. Перша молотьба. Коротше, йдемо по пілоту. Ходимо як треба. Пилюшня капець. Що перед стеклом лобовим пилюка, бо, коротше, пилісос кудись з'їхав і почав шкрабати. Зняв ремішка, дома розберемося. Коротше, чотенько, йде дуже пілот гарно. Пілот — це сила. Щось там, коротше, не знаю, що там показує, щось показує. Показує, що непогано. Натура ячменю дуже маленька. О, до гривку зловив. Трошки загорнув. Мурашники, земля під низом мокра. Трошки пакостить. О, таке ж воно там негарне, грязне. Це ячмінь, як ячмінь. Нічого не бачу, що там робиться. В общем, таке. Перший день, як обично, куча проблем і нюансів.